Всім тихої ночі, мої любі друзі, субота, 5 липня. А отже, продовжуємо оповідання про пригоди Діани у Хендляндії. Того разу був викрадений Клаус, і Діана разом з Клейтоном та групою кремезних чоловіків увійшли в зачарований ліс в пошуках фамільяра. Коли наша пошукова група увійшла в ліс, почалися дива. Хтось швидко шмигнув у кущі, щось легенько запурхало в повітрі, але ніхто не розгледів птахів. Діана раптом сповільнила кроки і тихо сховалась за Клейтоном. Серце калатало так голосно, що, здавалось, його почують навіть у гущавині. Всі охоронці одночасно запалили чарівні світляки, маленькі світляні кулі, що м'яко освітлювали дорогу попереду, розсіюючи темряву і загадковість лісу. Світляки повільно кружляли над головами, розсипаючи лагідне сяйво. Група рушила далі, обережно ступаючи між деревами, прислухаючись до кожного шурхоту і звуку. «Хтось за нами слідкує», – прошепотів Клейтон, стискаючи рукоять меча. «Це ж не просто звичайний ліс», – додала Діана, не відводячи погляду від темряви. «Тут панує магія, і вона, мабуть, не завжди добра». Вдалині пролунав тихий шепіт, наче голос вітру, який насправді вимовляв слова на забутій мові. Світляки наче здригнулися і почали мерехтіти сильніше, ніби попереджали про небезпеку. Раптом із тіні виступив силует, що не був ні людиною, ні звіром, а щось незбагненне.
Як він з'явився, так і швидко розтанув.
Вони повільно просувалися далі, доки не вийшли на невелику галявину. Там тихенько тлів вогонь. Його жовті язики миготіли між густими деревами, кидаючи довгі тіні на землю. Біля вогнища стояли 10 створінь у чорних балахонах. Вони мовчки повернулися, коли почули наближення пошукової групи. На галявині нависла гнітюча тиша. Ні руху, ні звуку, крім тріску вогню. Клейтон крокнув уперед і звернувся до того, хто стояв у центрі кола. «Хто ви такі і що робите в королівському лісі?» Відповідь не прийшла, лише шепіт лісу донісся з вітром, немов сама природа заговорила.
Ми охоронці часу і прийшли за викрадачем годин. Вони вказали на мішок, що висів на дереві неподалік. Діана зойкнула, коли побачила, що в мішку ворушиться сірий хвіст Клауса. Її серце стислося від страху. Вона миттю зрозуміла, що сталося. І Клейтон, що допомагав красти безсмертник, зрозумів це теж. «Віддайте негайно кота», – наказав Клейтон, і голос став його суворим. «Це наказ королеви». Але охоронці часу не поворухнулися. Знов пролунав шепіт, тепер гучніший і більш суворий. Потрібна розплата за вкрадений час. Раптом Діана голосно вскрикнула. «Відпустіть Клауса! Він ні до чого, це моя провина, і з мене вимагайте розплату». Вогонь між охоронцями затріпотів, і один з них повільно підняв руку, закликаючи до тиші. Голос лісу став ще яснішим. «Ти маєш виростити безсмертник», – промовив шепіт. «Він замінить той, що ви вкрали, і це завдання маєш виконати після завершення мантії. Для цього доведеться жити в лісі серед хащів і не використовувати жодної магії». Один із охоронців часу, що стояв поруч з палаючим вогнем, повільно простягнув Діані маленький мішечок з насінням. Інші охоронці зняли Клауса з гілки, де він був зав'язаний, і обережно передали дівчині. Той тихо занявчав у мішку. В повітрі перед Діаною з'явився сувій із сяючими письменами, умовами договору. Вона взяла палаючу гілочку, що світилась в руці одного охоронця, і поставила свій підпис на сувої. Мить, і сувій спалахнув яскравим полум'ям, яке зразу згасло. І разом з ним зникли і охоронці, і вогнище. Діана стояла на місці ще хвилину, не в змозі повірити в те, що сталося. Клаус у мішку занявчав, повертаючи її до реальності. Група поверталась у палац. Діана йшла поруч з Клейтоном, а кіт мовчки сидів на її плечі, ніби відчуваючи вагу її думок. В голові майстрині роїлося запитання, на що ж вона справді погодилась? Чи вистачить у неї сил і часу виростити безсмертник в гущавині лісу? Потрібно розпитати Фрузеліну, подумала Діана. Вона знає багато і, можливо, допоможе мені розібратись.
Діана попрощалася з Клейтоном, він залишився на вході біля крила. Взяла Клауса і пішла до майстерні, де на них чекала Фрозеліна. Побачивши кота, вона лише гримнула на нього. «Ну, мій вусатий друже, тепер ти точно нам усе розповіси». Клауса посадили на стілець, загорнули в теплу ковдру, пригостили молоком і суворо подивилися дві пари очей. Кіт, зітхнувши, нарешті промовив. «Того вечора я просто хотів трохи прогулятися в саду», – почав він. «Після того чаю, ну ви розумієте, трохи крутило голову. Вийшов подихати, милуюсь нічним небом, а тут раптом хапають за лапи. Навіть пискнути не встиг». «Хто? Ти це бачив? Хто це був?» – перебила його Діана, тому що вона вірила, що в замку є спільники у охоронців часу. Вони просто так би не пройшли. «Не знаю», – буркнув Клаус. Їх було кілька, але жодного слова між собою. Всі у балахонах, облич не видно, сунули мене в мішок, затягнули і все. Далі я вже чув тільки шурхіт листя та таємничий шепіт. Вони знали, що я причетний до крадіжки безсмертника. Фрозеліна схрестила руки на грудях і похитала головою. От вам і чай з безсмертника. Чесно кажучи, я думала, що краще його не використовувати. А тепер ще й за кота мало розплати не сталося. Хоч тебе відпустили, Клаусе, хоча викуп доведеться сплатити. Знаю, кіт винувато опустив вуха. Але попри всі хвилювання, часу на сльози не було. Робота в майстерні давно вже чекала. Та Фрозеліна категорично заявила: «Ну все, дорогенькі, чаю сповільнення часу більше не буде. Будемо працювати чесно і маємо впоратись вчасно». Після цієї розмови всі пішли до майстерні, де на них чекала вишивка. Так і минули понад 5 днів напруженої, виснажливої роботи. Дівчата вкладали всі сили у створення мантії. А Діана все більше думала про свій борг перед охоронцями часу і те, як вона буде вирощувати безсмертник в лісовій гущавині. Ось тільки цього їй не вистачало. Тут треба заробити 10 тисяч золотих, а ще й виростити безсмертник, про який вона нічого не знала.
Попри всі пригоди з Клаусом, полотна для балдахіну вже були вишиті. Кожен стібок, кожна нитка несли у собі не лише магію, а й втому, тривоги й надії останніх днів. І ось настав час найважливішого – ритуалу поєднання всіх частин балдахіну. Повний місяць заглядав у шибки майстерні, заливаючи все навколо сріблястим світлом. Саме в цю ніч Фрузеліна принесла важку книгу заклинань, давній фоліант із товстими сторінками, які їй дозволили взяти з королівської бібліотеки, особисто з відома її величності. «Обережно з ним», – попередила Фрузеліна, ставлячи книгу на стіл, коли Клаус намагався застрибнути і сісти біля неї. «Тут такі закляття, що тобі відірве хвоста». Клаус посторонився і сів далі на підвіконня. На підлозі вони охайно розклали всі полотна, попарно, як того вимагав ритуал. Вони чекали появи першого проміння місяця, що мав освітити тканину і активувати магію. Фрузеліна стояла з фоліантом у руках, перегортаючи сторінки і шукаючи потрібне закляття. Поруч з нею стояла Діана з баночкою золотого пилку. І ось сріблястий промінь місяця нарешті ковзнув крізь вікно майстерні й впав на перший шмат полотна. Фрузеліна голосно вдихнула і почала читати. Слова лунали по всій кімнаті. «Народись, захисний полог! Пробудіться, могутні сили вишивки! З'єднайтеся з тканиною в єдине, що служитиме короні і народу!» Вона плавно провела рукою над полотнами. Золотий пилок, який тримала Діана, розсипався над цими тканинами сяючою хмаркою. Полотна здригнулися, а нитки почали самостійно тягнутися одна до одної, зшиваючись невидимими магічними стебками, що мерехтіли, наче зірки. Клаус зачаровано муркнув, а Діана лише сильніше почала стискати баночку з пилком, не в змозі навіть поворухнутися, аби не порушити ходу ритуала. Полотна, що лежали попарно на підлозі, раптом затремтіли і в одну мить піднялися в повітря, утворивши перед нашими героями величну вертикальну стіну з тканин. Вони ж не просто висіли, мерехтіли і пульсували. За наказом закляття вони почали кружляти, обертаючись навколо невидимого центру. Чим далі, тим швидше і швидше. Все це супроводжувалося гулом, що наростав, немов буря насувалась на майстерню, та ритмічним, усе гучнішим читанням закляття з вуст Фрузеліни.
Гул все більше посилювався, тканина оберталася шаленим танцем, і ось, коли Фрузеліна виголосила останнє слово закляття, стався сліпучий спалах. Так яскраво, ніби тисяча сонць запалилися одночасно прямо в майстерні. Світло засліпило їх, довелося заплющити очі і прикрити обличчя руками. За кілька миттєвостей усе стихло. Коли Діана обережно розплющила очі, перед нею повільно, граційно опускався готовий захисний балдахін, блискучий, із тканини, що мерехтіла легкими вогниками. Вони виглядали так, ніби тисячі маленьких світляків закружляли між нитками. Але найбільше серце Діани защемило від радості, коли вона побачила вишитий герб. Витончену складну композицію, що зображала символ їх королівства, і карту, що була прихованою під шарами тканини. Та тепер світилося чітко, ніби ожило все під чарами. Невже я це змогла справді?» – прошепотіла, не вірячи власним очам. Клаус зачаровано ходив біля палантину, а Фрузеліна задоволено всміхнулася, закриваючи книгу. Змогла, Діано, і навіть більше. Це не просто балдахін, це символ і захист усього королівства. Я пишаюся тобою. Щойно балдахін повністю спустився на підлогу і замерехтів своїм сріблясто-золотим сяйвом, Фрузеліна підняла руку і легким жестом активувала полог невидимості. Тканина поступово зникла з очей, немов розчинилася в повітрі. Хоча всі знали, вона там, схована від сторонніх поглядів. «Готово», – казала Фрузеліна, закриваючи двері до майстерні. «Нехай відпочине і балдахін, і ми самі. Завтра відповідальний день». Клаус потягнувся і з насолодою застрибнув на ліжко, мружачи очі від яскравого світла. А Діана ще раз обвела поглядом свою кімнату. Хоча насправді нічого буденного вже не лишилося. Вона створила справжній шедевр, чарівний артефакт, і завтра його побачить сама королева. «Спати», – прошепотіла вона сама собі, хоч у голові ще роєм крутилися думки про завтрашній день, про майбутню демонстрацію та життя в лісовій гущавині, яке чекатиме її після цього. Усі пішли відпочивати, знаючи, що завтра все може змінитися.
Яким буде цей день? Як відбудеться демонстрація? Слухайте завтра в неділю, 6 липня. Дякую всім, хто слідкує за казкою, пише свої коментарі. Бажаю всім тихої ночі, бережіть себе і своїх рідних. Обов'язково реагуйте на повітряну тривогу. Па-па!